Перше із запитань, яке треба собі поставити, у що я вірю? Спокусливо думати, що світ працює на нас чи проти нас, що він хороший чи поганий, чорний чи білий. Тім мінчин добре це зобразив у пісні Паркан. Світ не за чи проти тебе. не чорний або білий. Він складається з напівтонів. Так само має бути і судженнями. Так. якщо відповідь виявиться для нас неочікуваною, це дозволить переглянути наші судження. Зрозуміти, що у них важливого. Це те, чого намагаються досягти викладачі. Друге запитання таке. Наскільки обґрунтоване твердження, якого ви дотримуєтеся? Буває, що його неможливо порівняти з результатами досліджень. Інформації може бути замало. тож. Єдиним підґрунтям судження виступає власний досвід. саме так Ми розглядаємо світ крізь призму нашого досвіду, який формує нашу інтерпретацію, про яку ми вже дізналися в даному епізоді. інші можуть бачити світ не так, як бачимо ми. щось може вплинути на наш досвід і певною мірою його викривити. Це веде нас до третього запитання, а саме. Наскільки переконливі докази? вони базуються на результатах експериментів чи нашому досвіді? наскільки докази достовірні? Здебільшого, коли люди стикаються з несподіваними фактами, як у прикладі з групами, вони просто відкидають факти і не беруть їх до уваги. або шукають у них недоліки і суперечності. Та навіть якщо такі знаходяться, треба спитати себе. Чи настільки вони суттєві, що можна спокійно не брати до уваги нову інформацію? Невже дані настільки неправдиві, що їх можна проігнорувати. Як у прикладі з групами, це можуть бути умови проведення експериментів, які не могли дати достовірного результату. Це приводить нас до четвертого запитання. чи справді надані докази дуже суперечить тому, у що ви вірите? Чи є спосіб переглянути своє бачення речей, щоб це дозволило внести у нього нову інформацію і скористатися нею, а не просто відкинути? Саме так. І це вже веде нас до п'ятого запитання. Бо якщо цих доказів недостатньо для зміни вашої думки, судження, які б тоді докази вас переконали? якщо я навів докази, що якимось чином недостатньо переконливі, треба спитати себе, які б докази вас переконали? Так і якщо ви не можете уявити таких доказів, які б змінили вашу думку, то з такими судженнями варто бути дуже обережними. І це веде нас до шостого запитання. Що звучить так? Чого мені коштуватиме лишатися при своїй думці? для чого мені її змінювати? чого мені коштуватиме дотримання своєї думки? наприклад, чи купувати мені й далі ці вітамінки? Вони дешеві, смачні? Чого б їх не пити? Саме так повертаючись до прикладу з водою. Випили води і одужали. А це звичайна вода дешева. але випили її і нам покращило Чом би і далі так не робити. тут є певна хитрість, шосте запитання підступне, бо люди часто використовують його як виправдання. Це недорого мені обходиться. Тож нащо мені докладати зусиль? щоб підтвердити своє судження Тут варто бути обережним. Але якщо ціна сміхотворна, а ставки дуже високі, хай все буде як є. Ці шість запитань надзвичайно важливі. Ми розглядали досить прості приклади. але згодом ми перейдемо до таких речей, як паранормальні явища, питання пов'язані зі здоров'ям. Там значно важче когось переконати у помилковості, чи правдивості суджень думаю, ці запитання виявляться корисними коли людина почне аналізувати власні судження і судження інших. І якщо захочеться змінити чиюсь думку чи навіть свою, тоді слід не забувати про ці запитання. Я спитав у руйнівників міфів про зміну думки. зміну їхніх власних суджень суджень про міфи і суджень, які склалися у їхніх глядачів, Ось що вони сказали.